Бажаю здоров'я та слава Україні! Значить, сьогодні у відео хочу взагалі нагадати, для чого вам потрібен цей застосунок. Так, глянемо на звичайний день у стройовій. Тому що від першого відео, де я виклав саме цей застосунок, до сьогоднішнього дня, пройшло багато змін, багато чого додалось, багато чого спростилось, тому вважаю за доречне такий огляд провести. Тож, дивимося, що у нас є штатка наша старенька. От, значить, що у вас, як у вас день починається в стройовій? Приходите ви, хтось у вас має повернутись. Ну, от прибувають. Сьогодні по графіку у нас має повернутися з відпустки капітан Джолі. Значить, що ми робимо? Ну, тут вже поставлено от автодата, номер наказу сьогоднішній та дата сьогоднішнього наказу. І вже стоїть, що вона в наявності. От. Також у вас в руках, напевно, рапорти. Я тут вніс три рапорти. <clears throat> Це рапорт на надання відпустки 4 ID, 8 ID надання відпустки, а також прийняття посади 9 ID. Що я запам'ятовую ID, щоб просто щоб швидше то все зробити. Давайте також в КТВП. Сьогодні у нас три рапорта, значить, 4 і 8. Це у нас відпустка основна щорічна. Бачите, тут поставлено номер 1, 2, тому що це новий рік, 25-й, то було в минулому році. Давайте теж буде місто Львів. Початок буде завтра. І закінчення поставимо, ну так от, скільки це, 12? Ні, давайте на стандартних 15. От, попали ми на 15. Ну і давайте тут ще час на дорогу дамо. От, рапорти я вже закрив. Вказуємо рапорти цих військовослужбовців. Це 5630 та 5631 відповідно. 5630, 5631. Ну і давайте ТВО поставимо замість цього, от поставимо двієчку. Там є у нас такий військовослужбовець, можна зі списку глянути, двієчка — це майор Піт. Значить, оскільки у нас вони вибувають відпустку, то зразу їм статус ми тут можемо поставити, він вже стояв, тому що я трошки тренувався перед тим, як почати запис відео. Значить, вони вже вибули в відпустку і будуть рахуватися як відпустці. От, можна також провести запис, поставити, щоб ТВО провести. От, значить, побачимо, що в штаті у нас вже от тут стоїть замість Петренка двієчка. ТВО виконує обов'язки. В деяких документах буде зазначатись саме тимчасово виконуючі обов'язки. Ну і, звичайно, що ми можемо надрукувати ці відпускні.
Зрозумів, в чому проблема з моїм комп'ютером. Проблема це називається Windows 11. От, ніяк руки не дійдуть, щоб поставити звичайну десятку. От ми маємо два відпускних. Можна друкувати, підписувати. Все, питання знято. Ну, давайте ще в відрядження поставимо. Кого ми поставимо у відрядження? А от у нас є оцей шостий. Також я тренувався, шостий ID. Можна вибирати зі списку, але в мене наразі ця кнопка не працює. Чому не працює? Тому що от саме Windows 11, я так думаю, поганенько в мене переклало. Давайте я зразу покажу, як це виправити, якщо в когось така помилка буде. Це у нас конструктор. І оця кнопочка в нас тут процедура обработки событий, має бути процедура події. Чомусь всі інші кнопки нормально, але не всі поміняло. От. Зберігаємо, закриваємо. Тепер має бути нормально. Давайте зі списку виберемо цього, що у відрядженні, і все-таки йому зробимо, що він їде у відрядження. Відрядження він їде також в місто Львів. Ну, дивіться, всі їдуть у Львів. І це буде з 24-го, ну, також на 15 діб. Давайте мету якусь скажемо з метою навчання. От. І рапорту не буде, тут нічого не буде. Давайте сухпай на одну добу та продатестат йому видамо. От. Ну і вже він стоїть у відрядженні. От. Тобто такі дії ви по КТВП провели. Далі дивимося, що у нас ще може бути. У нас можуть бути зміни. Наприклад, теж я тренувався, я 9 ID, такий військовослужбовець, Паляниця Михайло Вікторович. Ми йому, наприклад, прийшли до нас, кажуть, треба відношення на цього бійця. Давайте я сховаю меню все-таки. Треба відношення на цього бійця зробити. Ну, от ми взяли, тут автоматично поставився номер наказу, причому не той, що має ставитись, якийсь в мене не той файл. От поставилось 48 з урахуванням поправки на номер наказу. Це ми просто ставимо дату, щоб розуміти, коли ми робили відношення в майбутньому. От, і от він в штаті у нас десь там стоїть на якійсь посаді. Тут ми це видаляємо, щоб розуміти, що він десь звідкись приходить. <clears throat> Ну, бачите, він у нас в штаті наявності не зовсім правильно. Давайте поставимо відношення йому. Все-таки тут видалимо і тут видалимо. От ми дали йому відношення, заходимо в його картку. До речі, стало швидше працювати це все. Бачите, тут IPN червоним загорівся, тому що не відповідає IPN даті народження. І дивимося на проходження служби. От ми бачимо вже перший запис, що 23.02 йому давали відношення. От на оцю посаду. Ну, давайте будемо вважати, що він сьогодні прибув. Значить, прибуття йому ставимо, номер наказу. Ну, тут, мабуть, по замовченню стоїть. От сьогодні ж він і прибув. Наказ у нас там якийсь треба внести, що це був якийсь наказ. Теж от від сьогодні командира військової частини. От. І теж, що він прийшов звідкись до нас. Підстава, тут треба припис. Військової частини. Давайте глянемо, звідки він у нас взагалі. А, з військової частини А4 четвірки. Ну, тут ми і поставимо цю військову частину, номер 123 від 23.02.25. Ну, от відношення ми коли робили, я забувся сказати, от друк документу, зразу у нас і відношення готове на цього військовослужбовця. От, там є три типи відношень, це значить, призов до ВЧ, відношення звичайне, призов до ВЧ – це коли, якщо ви маєте право на призов напряму до військової частини, там трохи відрізняється текстовочка, і призов через РТЦК, теж відрізняється текстовочка. От, це все буде автоматично формуватись. Ну от і рапорт, давайте я згадаю, який номер рапорту. От, номер рапорту у нас на прийняття посади 5632. От, переходимо в зміни, тут рапорт 5632. І статус уже вставимо в штаті в наявності, бо він прибув уже, ой, в розпорядженні, в наявності ППД, Київ хай буде. От. От у нас прибув військовослужбовець. До речі, зараз в мене не спрацює, тому що я забувся документ вкинути, той, що потрібно на прибуття. Якщо натиснути друк документу, то вийде рапорт на прийняття посади з усіма даними зазначеними, і також вийде витяг з наказу про зарахування, дуже зручно, якщо це терміново потрібно. От. Але, на жаль, цього документу я не підтягнув. Давайте глянемо, попробуємо мобілізація. Це якщо він напряму прийшов, ну, друк документу натиснемо. От мобілізація є. Значить, викидає заява, яку він має приписати сам від руки, і також викидає витяг з наказу. Ну, тут, відповідно, дані, яких не було зазначено, їх не потягнуло, тільки ПН цей незрозумілий. Все інше все підтягнуло. От, всі підписанти, все є. Ну, давайте все-таки прибуття залишимо тут. Наче він прибув з іншої частини все-таки. От. Ну, такий от у нас невеличкий день. Буває, звичайно, що там по 10 відпусток, 10 відряджень. Такі двіжі бувають, що не знаю, не встигаєш все зробити, але у нас такий от невеличкий день. От, зробили всі документи. Відрядження, я забувся, от у нас відрядження до міста Львову теж друк документу. От, все є відрядження з метою навчання, все підтягнулось. Будь ласка, друкуйте двостороннє і все готово. От, значить, прийшов до кінця наш день, і що ми робимо? Наказ по стройовій частині. Давайте зразу тут 30 і 100 тисяч зробимо виплату. Формуємо наказ. От він сформувався досить швидко. Значить, тут у нас і паляниця, якого ми прийняли. От, в принципі, нічого міняти не треба. Тут прибули з основної щорічної відпустки, але в даному випадку тут, як я вже зазначав, потрібно об'єднувати. От, вибули у відрядження.
Теж треба об'єднати, і вибули в основну щорічну відпустку, в тому числі на дорогу, тимчасове виконання обов'язків. Це все підтягнули, відпускні квитки, рапорти. От, також от згенерувалися ці пункти на виплату відповідно додатку 1 та відповідно додатку 2. Ну і загальна частина, там, перебуваючись військовослужбовців в тому числі. От, все сформувалось, от у вас фактично наказ готовий. Що ви отримали сьогодні за день? Ви отримали, по-перше, всі документи, там посвідчення про відрядження, відпускні, ви отримали наказ, ви отримали, саме головне, це історію. От у нас що, наприклад, заходимо Петренко, дивимося, от він 48-м наказом, він вибував відпустку. Бачите, тут от кнопочка, натискаємо, і в нас відкривається 48-й наказ, і він відкривається якраз на капітані Петренко. От, ну, думаю, що це зручно. Те саме от Паляниця, який до нас прибув. Ви колись там через рік подивитесь, ага, от ви давали йому відношення, от він прибув до військової частини, таким-то наказом, тут можна і відредагувати щось. І ось 48-м наказом він прибув до військової частини, теж відкриваємо. От його зразу знайшло, показало його в наказі. От. Дуже, я думаю, зручно. Тобто ви отримали, мало того, що всі документи, ви отримали ще й історію якусь, те, що у вас сьогодні сталося. Ну і щоденний звіт, само собою. Ну, і електронний журнал обліку особового складу, хто на нього перейшов, теж, в принципі, там ще все через коліно, а поки я сам не перейду на ЄЖОС, навряд чи там буде все якось до ідеалу доведено. Проте, от, що я хочу сказати, зараз я вже повністю перейшов саме в своїй частині на цей застосунок, і в мене просто радості немає меж, наскільки все спростило роботу. Ми можемо працювати двоє-троє. Ви так не робіть, звичайно, тому що у вас все це має бути на окремому комп'ютері. Я цього не говорив. От наступний момент, скинули мені презентацію програмного забезпечення від Міністерства оборони «Імпульс». Ну, що я вам скажу, ну, хочеться плакати. Хочеться плакати, тому що то, що я бачу, те, що там в презентації, да, а в презентації, я так думаю, що трошки перебільшено то, що там має бути, але навіть в презентації немає і того функціоналу, який присутній тут. І при цьому я представляю, які кошти було потрачено на розробку цього програмного забезпечення, скільки це можна було б там закупити засобів ураження чи щось інше. Ну, і це все буде <clears throat> в наказному порядку. Будемо переходити там через півроку, я думаю, поки що це в добровільному. Тому <laughs> хочеться плакати, тому що стільки я сил потратив на цей застосунок, і він, в принципі, через деякий час втратить своє значення, бо в приказному порядку прийдеться там вести в якомусь імпульсі. Але, тим не менш, якщо ви зараз бажаєте спростити свою роботу, в цьому відео, я думаю, показав, що ви трошки крові своєї потратите, своїх зусиль для того заповнити, щоб ці всі довідники, щоб заповнити свою штатку.
Але натомість ви отримуєте такі от переваги, як просто формування безлічі документів. Також хочу от сказати, що наказ РСовський, до речі, я не показав нічого по РСовському наказу. Давайте що-небудь вкинемо. Давайте цей дев'ятий Паляниця, буде зразу зміна посади. Номер наказу хай буде сьогоднішній також. Номер наказу 222. Теж буде наказ. І поміняємо йому посаду. Була 20-та, стане 21-та. Чи там 19-та. Те саме, командир взводу стане. От, підстава, рапорт, це все також можна зробити. Давайте спробуємо друк документу. Я думаю, що там чогось де не буде вистачати. А ні, все вистачає. Бачите, буде відповідно до таких-то пунктів звільнити та призначити старшого Паляниці. Бачите, у мене тут не так склонено. Командиром взводу охорону призначається на вищу посаду. Все таки це все підтягне. Ні, видалити. От також можна то ж саме зробити Паляниця, зміна звання. Ну, це не обов'язково ставити. Хай буде той самий наказ. Старший солдат, хай буде нове звання сержант. Взагалі просто що-небудь показую. Сержант. І тут я думаю, що не спрацює. Чому? Тому що треба в основних даних йому поставити дата наказу на його звання попереднє. Хай це буде минулий рік. Отак от. І тепер спробуємо друк документу. Так, виходить. Відповідно до таких-то пунктів присвоїти чергове військове звання, сержант, старшому солдату. Ну, звичайно ж, такого у вас не буде, у вас буде трошки по-іншому, це все там враховано. Зараз це, так сказати, більш на такому зачаточному рівні цей модуль. Буде він також окремо постачатися. Думаю, так, він досить такий невеликий, тому за символічну плату зможете його придбати, кому потрібно. От, якщо хтось хоче там подивитись більш докладно, як він працює, то я викладу відповідне відео, але це, мабуть, буде вже на наступній неділі. Тим більше за неділю я, може, там не знайду часу, щоб трохи там добити якісь моменти. І завдяки цьому модулю я побачив, що нам нарешті треба ще вводити орудний відмінок. От я його ввів. В принципі, якщо ви там заповнили, додасте собі цей стовпчик, і провідміняти не така велика проблема, тим більше, що я, наприклад, відміняв, у мене там було десь 160 позицій. Я це робив за допомогою чату GPT, просто вкинув туди мої невідмінні значення і попросив його в табличному режимі відмінити. Все зробив за там декілька секунд, перекинув я його назад. Ну, на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу.
Хочу вас попросити, щоб ви ділились, ставили лайки, ділились цим відео зі своїми знайомими, кому це може бути корисним. От, можливо, <laughs> десь воно кудись і попаде. Тому що якщо нам от просто цей імпульс в руки дадуть і скажуть: "Працюйте", ну, я буду, не знаю, як ви, я чесно буду розчарованим, тому що наразі цей застосунок закриває, ну, дуже багато моментів у моїй повсякденній діяльності. Дякую за увагу, на все добре.